Відрощувала нігті в пам'ять про доньку. У 1997 році донька Діани Армстронг востаннє нафарбувала мамі нігті. Наступного дня її не стало, і відтоді жінка більше не зрізала нігті. Минуло багато років, і нігті Діани сягнули просто неймовірних розмірів. У 2022 році їхня довжина була 13 метрів, і жінку було визнано рекордсменкою книги Гіннеса. Але доглядати за такими нігтями ну дуже складно. Щоб зробити манікюр, потрібно 4 дні, 20 пляшечок лаку і допомога онуків. Майстри ж за такий обсяг роботи не беруться, і востаннє жінка була в салоні краси 22 роки тому. Якої б довжини не були нігті, вони мають бути міцними. А для цього організм має засвоювати кальцій, і в цьому допомагає вітамін D. Для здоров'я своїх нігтів я обираю жувальні капсули вітамін D3 від Zest. Знайди свій zest, будь the best. Але чи зручно з такими нігтями? Жінка не може застібати куртку, відмовилася від водіння, а в туалет ходить лише в найбільші кабінки. Навіть руки миє по черзі, бо з такою довжиною банально не може потерти долоні. Має проблеми також із туалетним папером і каже, що в неї є свій метод, як ним користуватися. Та попри всі ці труднощі, Діана жодного разу не пошкодувала. Каже, що навіть за гроші не зрізала б нігті, бо кожен сантиметр нагадує їй про доньку.